У маленькому будиночку на околиці міста жила дівчинка Софійка. Вона була дуже чутливою. Якщо щось приємне сталося вдень, вона довго раділа, а якщо щось сумне, її серце ще довго боліло. Ввечері вона часто лежала в ліжку, крутилась і ніяк не могла заснути. Однієї ночі, коли місяць світив особливо яскраво, до її кімнати тихо увійшла ніжна фея Сон. У неї було сріблясте волосся, прозорі крила й плащ із зоряного сяйва. "Я фея Сон", – лагідно сказала вона. "Моя магія дарує діткам кольорові сни, щоб серце було спокійним і щасливим. Хочеш, я покажу тобі?" Фея торкнулася чола дівчинки чарівною паличкою, і навколо розквітло рожеве світло. Софійка побачила, як знову сміється з подружкою на майданчику, катається на гойдалці. Цей сон підсилював її щасливий момент і робив його ще яскравішим. Потім усе перетворилось на блакитний світ. Софійка згадала, як вдень вона злякалася сварки з іншими дітьми. Але у сні блакитний колір заспокоював її. Дівчинка побачила, що сварка розтанула, а діти знову усміхаються. Фея доторкнулася ще раз, і простір наповнився золотим сяйвом. Тут Софійка побачила, як її обнімають мама й тато. У цьому сні вона відчула тепло та захищеність, які зберігалися в її серці. Фея Сон усміхнулася. Кожен сон має свій колір. Рожевий зберігає радість, блакитний знімає смуток, а золотий дарує любов і силу. Пам'ятай, що навіть найважчий день можна зробити легшим, якщо дозволити собі добрий сон. Софійка міцно заплющила очі й уперше за довгий час заснула спокійно і щасливо. Кожен день може бути різним, з приємними та сумними моментами, але кольорові сни допомагають залишити в серці світло й сили, щоб наступного дня знову радіти життю.